Вітаю всіх! Знову я на копі. Сьогодні вже другий день е, Пасхи, і ми тут приїхали вже на два металошукачі. Он зі мною Альона, каже, там сигнали є. Е, чую, он щось знайшла, то я потім вам покажу. І ми знову вже посеред поля знаходимось, будемо тут вести пошук. Е, вчора трошки результат був, так що я думаю, до кінця я дійду, тут все перевірю. Е, побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. Є в мене сигнал. І дивіться, друзі, щось кругленьке. Це перший мій сигнальчик. І щось вже якийсь кругляшок. Щось не схоже на монетку, а схоже на гудзик. Гудзик якийсь, ще такий доволі цікавий гудзик. Бачу, орнамент є, щось зображено. Тільки деформація, щось приплюснуло його, мабуть, то технікою трошки. Ну, така цікава знахідка. Вушко ціле. Ну, якби його не приплюснуло, то знахідка була б взагалі крута. А так вже помию, потім вам покажу. Ну, початок покладено, все, ходимо тут далі, ведемо пошук. Викопав ямку і от є сигнальчик в мене. Кругляшок десь тут був. Десь тут був кругляшок. Так, так, так. Зараз я його знайду. Десь тут в нас є щось кругленьке, я бачив. О, дивіться, друзі. Що це таке? Що це таке? Може, срібло? Така патина темна, але ні. Вон, подивіться, якась чи медаль, може, чи якийсь значок. Але лисе просто, бачите? Може, гудзик такий здоровий. Ну, коротше, така знахідка в мене. Все. Буду йти далі в пошук. Тут вон гор починається, так що тут цікаве місце. Альона каже, в неї знахідка. Йду туди, йду бігом. Знахідка якась така велика. Що там таке? Я в шоці. Перша монета, да, в тебе?
Да!
Сьогодні.
Яка краса!
Це Микола другий формат, мабуть, три копійки.
А,
Що там пише?
я не бачу.
Три копійки, мабуть, якийсь там рік, коротше. Вона трошки зализана монетка.
Вовчик.
Така. Да, Боба, всі прийшли.
Бобі.
Я в шоці. І в мене ж там сигнал. Теж якийсь такий, а ну дай.
А,
Це зніму, дати три копійки, тисяча вісімсот дев'яносто шостий якийсь рік.
видно рік, да.
Ну, бо на телефоні видно точно, он тут. Ну. Читається, але така зализана монетка. Ну клас. Клас.
А вона так зразу погано била, знаєш.
Тут хатина була, от тут весь, от, бачите, це горбик оцей, вон видно цеглу скрізь. Тут хата скрізь була. Я йду туди, на свій сигнал. Зараз покажу вам. Оба! Сигнальчик. Так. Так. Десь я тут викопав його, от дивіться. О!
Це пушки е- гудзик. Вон пушки намальовані. Тільки що, бачите, частинки вже немає його. Там виржавіло, там метал був. Він ржавіє і все. Але знахідка вже. Ну не така, звісно, як монетка, але радує. Значить, тут і будемо ходити, вести свій пошук. Зачепилися на вчорашньому місці. І он у мене сигнал, подивіться. Який гудзик випав. Орлянка, я думаю. Скоріше за все, гляньте, як читається. Вушко не ціле, мабуть, що. Не, немає вушка. Але як підчистити, я думаю, буде все читатись. І отут в мене гудзик сигнал, і он в Альони ще один сигнал якийсь. Каже, якусь зірку викопала. Зараз йдемо глянемо. А тут знахідки все на одному місці. Тут така рижа земля і хата стояла, коротше, на цих місцях. Іду я зараз гляну, що це за зірка така. Радянська, мабуть, да? Да, мабуть, що.
Я побачиш.
О, це якась е, значок. А, он, піонерський значок цих. О. Ну, клас. Бачиш, місце правильно точно. Лопата як тобі? Міняти чи не треба чи ні?
Ні, нормально, вообще.
Ні? Все, все, все. Йдемо в пошук далі. І вон моя знахідка.
Гудзик?
Да. Гудзик орлянка ще. Все, пішли. Такий є знову в мене сигнал. І тепер вже на цей раз монітос. Ще й такий самий, подивіться. Трояк Миколи другого формату. вісімсот вісімдесят другий рік. Але це, ця трошки вже в кращому стані, я вам скажу. Все одно ззаду зализана, але спереду вже читається нормально. Ну клас, валило капець як. Тут попадаються дуже похожі сигнали, це сплави ще якісь алюмінію чи е, латуні, і воно, коротше, б'є так шикарно, як оці монети. І от ці сплави ще викопаю декілька, і за ними отака штука може бути. Бачите? Тут місце дуже хороше. Вчора було куча монет і сьогодні. Так що треба тут трошки повибивати. Вона Альона йшла тут, пропустила монетку. А я очима побачив, подивіться, яка знахідка верхова. Ще така якась цікава монітосина. Що це таке в нас? Мополушка. Ну, щось цікаве, це вже давня дуже монета, я вам скажу. Ну, я так не можу зрозуміти. Треба мити, трошки підчистити і тоді покажу вам. Ну, цікава якась знахідка взагалі, давня. Дуже давня монетка. Ну, круто. Шукаємо далі.
Зробив насічку, бачите, це монета срібна. Схиляюсь більше на те, що то якась татарка, чи монета Османської імперії, або Золотої Орди. Ну, щось в тому дусі, коротше, туди.
О, верхова знахідка була, подивіться.
Тільки така вже вгроблена, що капець. Але це монітос точно. Це може які гроші бути, вони завжди вгроблені. Скоріше за все, я так думаю. Вчора знаходив тут гроші. Ну, але може бути і що хочеш. Дивлячись на сьогоднішні знахідки. Так що, отаке. О. Все. Йдемо далі в пошук. Боба трохи теж задовбався вже. Да, Боба рить. Він теж риє, він теж копар. Все. Погнали в пошук. І знову в мене сигнал. І знову дивіться, кругляшок якийсь. Кругляшок і щось таке цікаве випало мені. Радянщина! Йолки-палки, що сьогодні не було. Радянська монета, Боба, глянь, радянщина в нас. Це три копійки. О, С С С Р видно. Зображення, дай на монетку, Боба. Отака знахідка. Так, і зачепились ми тут і ходимо. Маю знову сигнал. І дивіться. Знов кругляшок, як завжди. Але на цей раз гудзик. Он гудзик з якимось зображенням таким цікавим. Он вушко ціле. І тут щось зображено ніби. Ну, такий маленький гудзик. Ну, давній, видно, що давній точно. То вісімка тут, чи що це таке, не знаю. Коротше, вже підчищу і тоді вам покажу краще. Ось така знахідка. Отак ходимо, Альона трохи далі відійшла. І так і далі тут шукаємо. В мене верхова досить цікава знахідка, дивіться. Сюди. Вон зверху щось є. І то якийсь значок, мабуть, то. Частинка його вже, вже він не зберігся. Хрест он якийсь. Якийсь хрест, може де німецький хрест, подивіться. Я в шоці. Оце сьогодні дуже багато верхових знахідок взагалі. І он далі я тут ходжу, ще досі не можу дійти ніяк до кінця цього поля. Знахідки пруть і пруть. Крутяк. Все, не буду втрачати час, іду далі в пошук. Он трохи заховався я в тіньочок. Он доходить до мене Альона. Треба зігрітися, не зігрітися, а охолодитися трошки. Бо сонце так парить, вітерець є ніби, але парить капець в голову вже. Вчора я трошки згорів і сьогодні вже я е, маю загар, коротше, за два дні пасхальних. Я вже трошки е, позагоряв. Он, в такому холодочку зараз, деревце таке велике. І подивіться, он кубло. Там зверху якась пташка звила гніздо і сидить. Голову видно, мабуть, діти сидять. Чи може мати сидить на дітях. Ну, коротше, щось таке. У мене сигнал був. Я вже трошки далі відійшов від місця того, де я був раніше. І в мене вон сигнал, дивіться, друзі.
Такий досить цікавий. О, кольоровий такий сигнальчик. Я бачу, це бронза. Он, я думав, що це якась фігня, але це, мабуть, підсвічник. Щось таке мені ніби. Частинка його. Вон тут відломано, тут якось вкручувалось, коротше, щось таке. Бачите, може не так, не так щось, то пишіть в коментарях, що б це могло бути. Але давня, по патині видно, що давня. Все, поїхали далі в пошук.
Така маленька знахідка в мене випала, дивіться. Але б'є дев'яносто чистий рівний. І б'є на мідь. Так що дивимось. Кругляшок в мене. Кругляшок. І щось є в нас цікаве вже. Ну, щось таке цікавеньке. Ну, точно імперія, по-любому. Ну, мідяк по-любому так. Буде краще сказано. О, все. Те саме поле, те саме місце. Далі тут ведемо пошук.
Люди, дивіться, просто мене переповняють емоції. Дивіться, який в мене сигнал. Тут вже хоч уже Альона біжить до мене. Я почула мій крик, дивіться, люди. сто п'ятнадцять, сто вісімнадцять, чистий рівний сигнал. І дивіться де. Де він є, гляньте. Йолки-палки, яка шайба, Альона, дивись сюди. Буду розкривати зараз. Тут лежить просто, в грудці. Така шайбина, ялки-палки. Зараз будемо розпаковувати. Яй-яй-яй, то-то здоровезна монета, це якийсь п'ятак. Ах ти що, ти що. П'ятак, да, Миколи Другого, формат Миколи Другого. Да, такий самий, як ти трояк знайшла, тільки що п'ятак. Це сімдесят восьмий рік, тисяча вісімсот сімдесят восьмий. Капець. П'ятачило тут валяється. І тут скільки слідів, тут ходили, блін, копар, і він копав, видно, що воно копав недавно десь, може. В цьому році. Я в шоці просто, друзі. Капець. Яка монетина, глянь, яка здорова. І читається все, така дуже тут в хорошому стані.
У мене такий ключик випав, подивіться, друзі. Яка знахідка класна. Якийсь такий, від чого такий ключик був? Може від дверей, а може від якогось сундука. Ну, прикольна. Прикольна знахідка. Забираємо.
Йдемо далі на пошуки. У мене сигнал, і в Альони сигнал. Тут ми на місці хати зачепилися. І в мене, вон, дивіться, що випало. Отакий гудзик. Але ні, не гудзик, я думав гудзик, це конина. Конина. Така знахідка хороша била, так, я вже думав монітос. Але ні. Поки що так. Все, ходимо тут. Наше півгодинки десь покупаємо, може, і все. І будемо вже їхати додому. Так що далі буде. Вальоний сигнал. Щось в неї є там, каже, і дуже такий чіткий, і щось схоже на монетку там. А ну, показуй, де воно? Доставай, доставай.
Да, монітос. Але б'є мені на радянщину, а ну, чи ні? Ні, а.
Що це таке?
Я не знаю. Боба знов прийшов. Без Боби не обійдеться.
Чекай, або видно вже, бачиш, що трохи.
Гроші, може, ні?
Походу, да. Ні?
Да, п'ять грош, дивись. Якщо тако взяти, оце буде п'ять грош.
Воно старий. Ага.
Оба, бач, вже, вже вона читається.
Клас.
На, монітосина. п'ять грош. Боба, все.
А тут теж з другої сторони, бачиш, щось теж є. Бачиш?
Да-да-да, там є, є. Е, герб той, орел їхній.
Є. Кайф.
Ор... Польський.
Клас!
<laughs> Ну такий сигнал, що капець просто. Б'є капець. Да. сто вісім чистий рівний, такий сигналисько треба рити. Треба рити. Ах, зразу бачу, що. О! Ото знахідка, то лучше всього, блін. Медна, медна ручка, дивись, яка медна ручка. <laughs> О, то лучше монети даже. Такі знахідки. Так, все. Відкопали ми на сьогодні. Вже вон дійшли до машини. Всі повтомлювались. Вон Бобі лежить вже, немає сил. Дуже вже жарко стало, сонце напекло в голову, то вже треба їхати додому. І от показую свій результат, навіть не свій, а наш результат на сьогоднішній день. От такі в нас знахідки. Он не показував таку прягу, це знайшла Альона. Дуже така цікава пряга в формі вісімки. Гудзик он знищений, це я знайшов пушки. Пломба Альона знайшла. Оце якесь таке, ніби гудзик, ніби, ніби не знаю, навіть похоже на гудзик, мабуть, гудзик якийсь он ззаді є, вушко. Щось таке. Кунина, це ви бачили. Так само он значок. Он такий ключик ще цікавий. Підсвічник, частинка. Монети. Вон монети, нас тут імперії трохи набомбили. Е, і все Микола Другий. Е, гудзики, гроші, там, радянщина, е, значок он радянський. Е, і тут ще така цікава монетка досить, ось ця. Я не знаю, що це за монета. Вона і навіть читається трошки. А зараз я її намочу вам. Може хтось знає, то підкаже мені, що це за монета. Бо мені дуже така вона цікава взагалі. Давня, видно, що давня, якесь може середньовіччя бути, що хочеш може бути, коротше. Ну, дуже цікава така монетка. О, і оця ще така теж незрозуміла. Маленька, не видно, нічого не читається. Може вже подивлюсь потім в мікроскопі і вам покажу. Сюди прикріплю фото чи відео. Отакий в нас результат получився. Сьогодні другий день Пасхи. Приїхали ми на відпочинок. І так от відпочили. Отакий в нас результат. Все. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки і до нових зустрічей в нових відео. Всім пока!